Так, давайте тоді подивимося на налаштування всіх наших елементів. Якщо вибираємо будь-який інструмент, з яким будемо далі працювати, наприклад, це у нас стіна буде. У нас є ось головні його налаштування. У нас так, відкриваємо загальне налаштування по нашому об'єкту. Перше, це у нас геометрія і розташування. Перший розділ зліва, це у нас іде прив'язка до поверхів, і висота самого нашого елементу, вона буде вже автоматично завжди рахуватися як. Наприклад, що з мінус другого поверху до мінус першого поверху, це йде прив'язка зверху. І висота буде у нас розтягуватися по висоті поверху. Якщо ви хочете щось інше, то ви можете завжди розкрити список прив'язки і вибрати будь-який інший поверх, або не зв'язано, і розмір тоді виставляєте автоматично самі. Ось у вас показується висота стіни. І пише, що воно не зв'язано. Якщо буде у нас зв'язано плюс один, це у нас іде один поверх, бачимо три тисячі шістсот висота, так і залишається. Вниз так само можете вибрати поверх. Не зв'язано, не взяв, залишити. Так, потім з правої сторони, це у нас іде структура. Як у нас буде відображатися стіна? Е, одношарова, бага, е, багатошарова. Це вже можна буде, є предналаштовані елементи, і далі будемо дивитися, де це у нас знаходиться і як ми його налаштувати можемо. І ще одна складна, багатошарова, там, де ми можемо налаштувати висоту кожного елементу. Це у нас іде спеціальні конструкції. Це у нас іде профільна, можемо просто на, навіть на плануванні намалювати профіль, який нам буде потрібно, і потім його використовувати для вже автоматичного створення певних елементів, якщо вони у вас є такі. Це у нас іде просто як звичайна стіна. Тут як, що ми задаємо, які у нас повинні бути шари, і ці шари потім будуть автоматично вже використовуватися і висота прив'язуватися. В останньому варіанті так само стіна, основна частина прив'язується, а деякі елементи, якщо ви їх робили нижчими або ще якось десь щось розташовували, воно так і повинно буде ну, слідувати певному профілю, який ви задасте. Так, що у нас тут далі є нижче? Якщо одношарова стіна, то просто вибирається матеріал самої конструкції. Потім вибирається геометричний тип побудови самої стіни. Просто прямокутна. Потім йде з ухилом, наприклад, початок стіни і кінець стіни. Ми можемо його змінити. Наприклад, триста, а тут шістсот в кінці. Давайте подивимося, що може у нас воно виглядати. От можемо бачити. Початок триста, в кінці шістсот. Вона у нас йде по косу трішки. Так, в три D, як воно у нас виглядає. Переходимо ось тут в вкладку і бачимо, як воно у нас буде виглядати.
Так, далі налаштування. І можемо вибрати будь-який геометричний варіант. Геометричний варіант — це що у нас мається на увазі. Ось ми будуємо будь-яку форму. Ну і бачимо, у нас йдуть одразу сині лінії пунктирні. Це у нас іде автоматична прив'язка. І тепер можемо побачити, що ми побудували стіну. Ну, саме те, що у нас матеріал задається, який ми вибирали, а стіну вже можемо малювати будь-якої конфігурації. Тут вже немає у нас такої прив'язки до товщини самої стіни. Якщо, наприклад, це вибирати варіант, то бачимо, що інші варіанти ніякі не можемо вибрати. Якщо, наприклад, перший варіант, то ми можемо, наприклад, задати, що у нас буде стіна покоса або е, з двох сторін, ну, як, ну, мати ухил до, ну, до верху. І так само ми можемо задати, або це у нас буде похила стіна з товщиною триста міліметрів, або вона у нас буде похила з двох сторін і мати певну товщину, а товщина задається лише верхньої частини нашої стіни, наприклад, триста міліметрів. І бачимо, з однієї сторони у нас ухил п'ятдесят градусів, і з іншої у нас дев'яносто. Давайте зробимо п'ятдесят на п'ятдесят і подивимося, що у нас воно буде. Бачимо, що вона у нас дуже велика. Давайте трішки менше. Давайте вісімдесят вісімдесят, бо щось воно дуже велике виходить. І дивимося в три D, що у нас вийшло. Ага, а вийшло у нас воно не, взагалі навпаки, в іншу сторону. Ну і так само, наприклад, якщо ми його виділяємо, ми можемо зайти в налаштування і переналаштувати наші параметри. Наприклад, сто пробуємо зробити і тут сто градусів. Бачимо, воно у нас йде в іншу сторону взагалі і зверху просто зрізає. Так, якщо, наприклад, так, дев'яносто і вісімдесят, бачимо, з однієї сторони прямий кут іде, а з іншої сторони у нас ухил розширюється. Якщо, наприклад, ага, у нас тут ще й товщина помінялася, точніше ширина. А, а у нас воно чогось в міліметрах зараз бере. Ну да, у нас одиниці виміру зараз десь щось некоректно відображається.
Хоча тут, звичайно, міліметр стоїть. А, ну да, бачимо. І тут так само, що не в міліметрах, а в метрах воно зараз. Так що будьте обережні, щоб вам не прийшлося потім цим, з цим мучитися. Так. Що у нас далі йде з налаштування? Трішки нижче можемо бачити, як воно у нас буде відображатися на поверхах. Усі поверхи, потім проекція буде показуватися, якщо розріз іде у нас, і діапазону плану, показ проекції, де у нас, як воно у нас буде знаходитися. Потім показ, ну, яка лінія по контуру у нас буде йти, суцільна, не суцільна, будь-яку, яку вам потрібно, можна вибрати. Потім колір так само можна вибрати будь-який. Якщо треба змінити перо штриховки, можемо замінити. Це у нас буде передній план, тло або обидва. Якщо, наприклад, передній план, можемо тут поміняти, ще додати якийсь колір. Якщо додаємо, бачимо, у нас міняється сам колір. Так. Це не штриховка. Можемо тло поміняти. Тло у нас йде зараз без кольору. А, ні, точніше, не без кольору, а просто біле йде, як і екран. Можемо так само поміняти будь-який колір на інший, якщо треба. Так, потім контури. Так само вибираємо тип контуру і колір контуру. І показується, як воно буде. Ну, контур по всіх сторонах, або лише початок, лише в кінці, або лише по краях і немає в початку і в кінці. Потім далі оздоблення моделі. Тут є у нас кнопочка, можемо побачити, це зовнішні грані, там, де у нас йдуть кінець, початок та кінець самої стіни і верхня та нижня частини. Так само можемо поміняти і внутрішні поверхні грані. Внутрішні — це у нас треба тут дивитися, де лінії прив'язки, яка буде рахуватися у нас внутрішні. Бачимо, що у нас зараз рахується лінія прив'язки, це до зовнішньої грані. І можна до центру або середня грань, е, точніше, всередині грані внутрішні. І так само тоді будемо розуміти, що заміна у нас матеріалу буде тоді на внутрішньому, внутрішній грані. Можемо поміняти і тут вибрати оздоблення, яке нам буде потрібно. Ну і поки що з цим всім все. Інші матеріали, ну, інші інструменти, якщо заходити в налаштування, воно майже схоже. Так само йде і... Так, зараз давайте скинути треба, бо воно не...
<clears throat> Ну, налаштування майже схожі. Так само можемо вибрати або одношарова конструкція, багатошарова. Тип прив'язки, де воно буде прив'язуватися до верхньої, до нижньої, до якоїсь внутрішньої частини, до несучої, поміняти матеріали і поміняти колір самої, самої конструкції і відображення в плані. Це ми можемо так само зробити. Потім тип, тип будування, ну, геометричний спосіб. Можемо тут побачити. Якщо, наприклад, перекриття, можемо будувати його просто по точках, це перший варіант. Будь-яка форма тоді у вас буде, ви можете і так побудувати. Потім по діагоналі, перша і остання точка. Потім по двох точках, е, точніше, по, за двома лініями. Наприклад, ви задаєте першу з кутом і далі вже проводите прямокутник, будуєте. Е, тут можна вибрати прив'язки, ну і так само далі. Тип, яка буде конструкція багатошарова, одношарова, і матеріали, і до якого плану буде воно відноситися. Якщо треба змістити, у нас є низ та верх, і можна це змістити. Якщо треба буде змінити кут ребра перекриття, ну, наприклад, що воно не під дев'яносто, а під якимось певним кутом, так само тут у нас є параметр, ми його можемо міняти. І так само ж у нас ще є оці, забув показати, там, де у нас стіни. Тип проєктування. У нас йде просто шматок стіни, потім є як полілінія, що ми можемо стіну. Зараз давайте її зробимо звичайно. Ми можемо бачити, що ми її можемо будувати, і вона у нас буде нескінченна. Лише потім права кнопка ОК, і наша стіна завершує будівництво. Тут далі у нас є так само по діагоналі і за двома лініями. Так, по діагоналі ось так робиться. Потім за двома лініями першу точку ставимо, певний кут і дистанцію, і далі вже прямокутник будується у нас автоматично. Далі є у нас геометричний метод, це у нас як по радіусу, можна коло будувати. У нас іде перший метод, це центр і радіус, потім центр, початок, кінець і по трьом дотичним. Наприклад, перший варіант. Точку ставимо, ставимо радіус і далі задаємо певний кут, або повністю воно у нас заливає, або певний проміжок. Так, далі. Далі точка, початок. Ну, точніше, як, по трьох точках. Ну і далі знову вибираємо кут.
Останній варіант, наприклад, по дотичних. Одна, друга, третя. Бачимо, нас воно побудувало, і вибираємо, куди воно буде у нас дивитися. Так, це є таке і метод геометричний про трапецію. Ну, це те, що ми перед цим налаштовували, триста і шістсот, наприклад. І геометричний метод довільна форма. Тут ми можемо побудувати, як тоді перед цим дивилися, будь-яку довільну форму. Так.